Вітаю всіх! Мені цікаво, дуже цікаво. Зеленський зробив акцент на територіях, але в якому ракурсі? Юридично Україна ніколи не визнає окуповані території. Вибачте, це логічно. Мова якраз про це йде. Юридично. Інші варіанти – це інші варіанти. Тимчасово окуповані – це тимчасово окуповані. Юридично Україна не може визнати їх. Але давайте подивимося. Зеленський дійсно юридично не визнає окуповані території за Росією вже на постійній основі. Зеленський дійсно юридично не визнає окуповані території за Росією. Юридично. Так. Юридично Україна залишається в кордонах дев'яносто першого року. Це на папері. Ви ж розумієте, це на папері. Дійсно так і буде. Домовленості. Тут будуть постійні домовленості територіальні. Домовленості швидко. Причому розмова така раптова буде. На домовленості він піде досить так конкретно. Сімка пентаклів – це довга праця. Довга праця буде над цим. Довга. Юридично, дійсно, він їх не визнає. І це було б, знаєте, без абсурдом визнати юридично. Ось про що я вам і кажу. Юридично це на папері. Тепер Зеленський юридично дійсно не визнає окуповані території за Росією. Що покаже оракул на цю тему? Він багато чого цікавого показував, вибачте. Я не так взяла колоду. Злість. Ну, звісно, злість. А тепер дивіться. Заблуждення і зависимость. Це показує, що безвихідь. Залежність сильніша від усіх, від усього. Він не може юридично визнати, але де-факто, по факту, вони окуповані. Не без цього. Окупація є фактична. І це не визнати неможливо. Це ось це, про що мова йде. До вас, коли він звертався про територію, він і мав на увазі, юридичного визнання не буде. Перш за все. Інше – це інше. Треба це розуміти. Тепер Зеленський, Зеленський планує повертати території. Зеленський планує е, повертати території. Робити щось для цього. Для повернення території. Він планує щось робити.
А отут же не визначено. Щоб ви розуміли, повернення територій залежить вже не від нього, а від ситуації загальної. Угу. Ось він. Сила. Довга праця, довга, довго граюча тема, довго. Розчарування, звісно. Силою він їх не поверне. Варіанти повернення розглядають. Ось знову вилазять домовленості відразу. Раптові розмови. Ну, пропозиції, варіанти розмови. На деокупацію повну не розраховуйте, не фантазуємо зайвого, але все-таки про щось домовлятись намагатиметься. Щось зробити хоче. Силою довго він не зможе. Да й взагалі силою, в принципі, він не матиме результат. А ось домовлятись про щось доведеться. Причому розмова буде швидка. Його дотиснуть швидко до цього. Давайте тут. Зеленський буде намагатись повернути окуповані території. Що скаже Оракул? Зеленський намагатиметься повернути окуповані території. Давайте подивимось. Зрада. Йому соромно. <laughs> Дивіться, яка краса випала. Намагатись буде, чисто намагання, буде неприємно. Скажімо так. Не хочу навіть це коментувати. І так все написано було. Немає бажання. Така в нас картинка.